Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на таку тему. Чого вам не вистачає для щастя? Можливо, ви вважаєте, що ви вже щасливі, але все ж таки, можливо, чогось не вистачає, а можливо, навпаки. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І давайте подивимося, чого не вистачає вам для щастя. По першому варіанту вам не вистачає можливості відновити себе у нової якості. Можливо, ви дещо заглибилися у якісь минулі події або у якісь свої емоції, які вам не дають перейти на вищий рівень. А тому наразі ви, можливо, і прикладаєте зусилля, і, можливо, шукаєте якісь можливості для того, щоб вирішити свої питання. Але в повній мірі ви за те не отримуєте щастя, а все лише тільки через те, що ви самі себе не можете перевести на новий рівень. Тобто відмовитися від образ, від страхів, від якихось негативних думок, подій і йти у майбутнє. Тож саме це заважає першому варіанту. Другий варіант. Другий варіант. Ви занадто міцно кругом себе збудували оборону. Збудували таким чином, що до вас навіть, можливо, і промінець сонечка не може досягти, щоб вас освітлити і вам вказати, можливо, вже досить оборонятися, досить відстоювати свої позиції, очікувати від кожної людини якогось підвоха, обмана, вести себе настільки насторожно. Можливо, вже варто перейти на кращий рівень і змінити якісь свої звички. Можливо, вам потрібно більше спілкуватися з оточуючими, щоб знайти якесь розуміння. Можливо, розподілити певне коло обов'язків, яке ви тягнете самі на собі. І таким чином ви зможете побачити більше, ніж до цієї пори ви того бачили, тому що наразі у вас якесь обмежене бачення. Тобто, можливо, хтось вважає, що тільки ваша точка зору є правильною, а решта всі помиляються. Але по факту у Всесвіті кожна людина і кожна думка мають місце бути. І тому варто навчитися сприймати і себе такими, як ви є, і Всесвіт таким, який він є, і оточуючих людей також. Це був другий варіант. Третій варіант. Що вам? Третій варіант розбите серце говорить про те, що для когось, можливо, це дійсно буде вказувати на те, що ви чимось хворієте і це вам розбиває серце. Також це, можливо, будуть фактично проблеми із серцем, де вам потрібно, можливо, звертатися за допомогою до лікарів. Також, можливо, у вас ну, якісь хірургічні втручання були нещодавно, і наразі ви ще поки що не відновили самі себе.
Якщо це не стосується здоров'я, то, можливо, вам дійсно розбили серце і ви наразі тримаєте або образу, або зависаєте в тих думках таких негативних, що там відбувалося, як там відбувалося, хто був завадою вашому щастю, хто втручався в ваше життя. І ви оце весь час, можливо, перебуваєте в думками у тих подіях, які вам ну, зробили боляче. Але для того, щоб відчути справжнє щастя, вже, можливо, досить вам там знаходитися. Вже варто йти на якісь певні зміни. Можливо, вам потрібно більше спілкуватися, щоб проясняти ситуації, які там відбуваються у вас. Можливо, обирати якісь напрямки, щось вам визначитися із співпрацею, із партнерами, із тим, з ким ви маєте рухатися далі. Але це ви повинні робити дуже обмірковано і ну, не поспішайте, тому що ці енергії такі швидкоплинні, вони змінюються. Але головне не зависати у негативних думках і в тих негативних подіях, досить їх крутити в своїй голові. Тому таким чином ви зможете нарешті уже якийсь новий напрямок обрати, або визначитися комусь із партнером, або, можливо, визначитися загалом із своїм напрямком життя. Бувають іноді такі події в житті, коли нам просто це потрібно пережити. Ну, от такі у нас були підказочки, що заважає вашому щастю.